Всім привіт! Сьогодні вже не перший раз, коли я скуповую кучу всякої прикольної штучки в Аврорі. В цей раз у мене тут творчі штучки. І я вам зараз все покажу. Я побачила прикольні картини а, зі стразів на Pinterest і купила стрази. Отакі кольорові, а, рожеві і білі. Буду робити це трошечки все пізніше, все по черзі. І не все одразу, <laughs> бо я з розуму зійду. Ага, пензлики це у мене були, просто вони там знадобляться. Купила свічки, бо побачила, як розмальовують свічки. Я давно вже хотіла розмальовувати свічки. Взяла найгарніші, які були в Аврорі. Вони мені дуже сподобались, вони такі прикольні. Тут така прикольна текстура, чесно кажучи. Мені прям сподобалось. Можна робити на них просто малюночки. Я ще давно зберегла, хотіла малювати, розмалювати просто свічку так сердечком. І це дуже мило, і це дуже гарно. І це ми будемо також робити, але, напевно, теж не сьогодні. Найголовніше, я купила фарби. Це у нас набір акварельних фарб. Треба було саме акварельне, бо мені здається, це найкраще, яке можна використати для малювання. Бо я взяла ще в Аврорі, в Аврорі холст для малювання. Боже, я так давно дивилась на всі ці різні картини, афірмації. Ви просто собі не, не уявляєте. Я не знаю, як я хочу робити її, як я там її підпишу, що і як тут буде. Я взяла єдиний холст, і мені здається, він був єдиний в Аврорі, і мені здається, він ідеально мені підійде для картини афірмації. Він і невеликий, і не маленький, прям супер. Хоча я би, може, взяла і не менше, якщо б був би. Ладно, підійде. Так, розпакуємо спочатку фарби. Я помилилась, це ще не все. Я взяла таку штучку. Це робити антистрес. Я дуже хотіла такий антистрес. Скажіть, будь ласка, не лише в мене вони були в дитинстві, я їх просто обожнювала. І зараз, де я їх просто не побачу, я хочу собі такий. Але все не могла купити. А тут побачила такий набір. Зроби антистрес сам, і я захотіла його. Звісно, він такий небюджетний, <laughs> але не дорогий, бо це Аврора. Але все одно. Ну, коротше, все ж таки я його взяла, і ми зараз з вами зробимо антистрес. Так, тут у нас сіточка. А штучка, щоб її наповнити. Якась, як вона називається? Ємність. Якийсь глітер. Ну, це не глітер, блискітка. Якась невідома маса. О, це порошочок. Я думала, це пластилін. А я думала, це пластилін, сюди запхається і все.
Так, якесь кільце, інструкція. Я думала, що це от просто запхається туди всередину, а виявляється, ні, це треба все змішувати. Ого. М, А, о, це можна робити все в цій посудині, це прикольно. Ага, тут ще якась затяжка. Так, робимо все по інструкції. Спочатку ми беремо цей порошочок. Давайте я візьму ножниці. Теж з Аврори. У мене півхати з Аврори, не звертайте увагу. <laughs> Так, я розрізаю от цю штучку. І от воно так. <gasps> Ви бачили? Порошочок і засипаю сюди в контейнер. Так, є. Далі додаємо по інструкції блискітки. Далі додаємо сто п'ятдесят мілілітрів води, це плюс-мінус п'ять. А де я вже її діла? Цю кап, як там нап-, о, знайшла, вот, вона просто під сітку валялась. сто п'ятдесят мілілітрів. Зараз повернусь. Я вже залила сюди водичку і буду це все мішати. Я знайшла шпательочок якийсь у себе. Ой, щось воно там все прилипло. Щось воно дуже погано мішається. Ай-яй-яй-яй-яй. Я знову тут. <laughs> Продовжую мішати. Воно все там прилипло знизу, і коли його намагаєшся відковиряти, то воно бризкає. От. І у мене вже всі джинсики мокрі. Ну ладно, мішаємо далі. Що я вам можу розказати, поки я тут мішаю? Сьогодні я от ходила на пари, зайшла в Аврору, скупила купу всього. Мені цікаво, які там будуть фарби. Мені здається, там не дуже прикольні кольори, чесно кажучи. Але я думаю, їх можна перемішати, змішати. Я хочу якусь рожеву, червону картину. Мої джинсики. Блін. Тепер у мене тут Рожева. М-м, клас. Треба буде поставити дисклеймер на це відео. Будь ласка, не робіть це вдома, чи як там кажуть. Я боюсь, я зараз буду вся рожева і мокра. Фу. Що це таке? Як воно? Тут написано, треба от закрити баночку. Пахне хімозно. <laughs> Написано закрити баночку і потрусити її. Чесно, це страшно. І трусити дві хвилини написано. Треба читати інструкцію. Я ж почала читати інструкцію. Треба читати інструкцію. Мені страшно. Щоб воно нормально закрилося, не плотно. З Богом. <laughs> Це було страшно. Прочитаю інструкцію. Так. Потім треба всю фігнюшку зелену круглу засунути в цю штуку прозору, запхати це все всередину, зажати зажимкою, в сіточку, ага, в сіточку, потім зажати зажимкою і все. Понятно. Fill the units, use the plastic ring to create an opening to fill the string. І, і... Ой, воно вспінилось. Ну, якщо покажу, воно все вилиться. Ну, не знаю. Може, треба ще потрусити. Піду до свого брата, нехай він потрусить. Ні, ну а що? Можеш потрусити баночку мені, будь ласка? А відкрить? Потрусити. Її треба дуже довго трусити, щоб там зробився слайм.
Окей. Ин, дай!
Жир, поздравляю. Сейчас.
А это можно кушать?
Не-не, аккуратно.
Мылом воняет.
Труси, труси. Але щоб не вилило.
Ну, не сильно трусить. Ну, Леша, ти будеш робити. Ай, блядь, якщо зіпсуєш.
Я себе будто... Я себе банкой по ноге.
Я думала, ти сумки.
А на кондициях можно? Хорош, дай. Ой. А кто дай был?
Треш. Мені страшно. Ага.
А дай.
Дай. Само я вообще-то.
Лучше стало наш. Подойди поближе. Иди сюда.
Ну все, давай, давай, давай.
Все, иди.
Пока.
Дверь.
Давай, тише, я ж снимаю, ты орешь.
Извини.
Я думаю, все одно нічого не перемішалося. Але ми зараз подивимося. <laughs> Не можу. О, це пінка. Не дуже. Не перемішалося. Може, все ж таки якось забагато води чи що. Коротше, давайте я його ще потрушу, а потім продовжимо процес. Коротше, будемо далі робити, мені пофіг. Стрьом. Я сподіваюся, якщо що, то воно там домішається, поки я буду його шмякати. Та яка різниця вообще. Так, тепер оцю штучечку. Так, тут кільце оце. Його треба так замкнути. Ага. Помогите. Так, use the plastic ring to create the... Вот так, что ли? Вот так. Вот так. Ай, воно відкрилось. Так. І. І. Тут нема дирки, щоб туди щось налить, залить. Кіті.
Че?
I need your help. What's the happening?
Я сейчас приду, дай.
Не, ну стой!
И это все? Все, больше не идет. Это все, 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 все.
Ну, тут ще застрял.
Потім я намагалась це все адекватно запіхнути всередину, все, що залишилось, все, що не запіхнулось.
Ну, все засохло. І тут ще купа блісточок осталось, зараз я їх ще. Короче, може, то ну нафіг ці блісточки, короче, короче, короче. Так.
Тут же, як ви бачите, я наповнила повністю цю штучку, знайшла сіточку і збираюся вже це закривати, завертати в сіточку. Так, давайте, може, трошечки прискорю вам відео, щоб було хоч якось цікавіше.
Так, останній шаг. Воно все витікає, витікає, не витікає. Будь ласка. Страшно. Тепер можна її обрізати. Оп. І можна це підрізати.
О, воно стрибає. Клас. Звісно, воно нерівномірне, і отак от воно і хоче шпунькатися. Але я думаю, може там воно весь слайм всередині розмішається, і потім воно буде нормально, прикольно шпунькатися. Думаю, це все тепер я можу викинути. Ми це все ще. М-м-м. Це вже другий день нашого творчого переполоха. Це ранок після того, як я зробила цю штучку. І зараз я вам покажу, що з нею стало. Вон, слайм, він чомусь не виходить повністю, виходить просто такі пусті пузирки. Як це взагалі дивно сталося, він якось чи то відслоївся, чи то що, не знаю. Ну, коротше, все ж таки раджу купити одразу готову штуку, якщо ви не любите, як я, експериментувати. Мені дуже шкода це повідомляти, але, на жаль, всі мої витвори мистецтва будуть в різних відео, бо, на жаль, якщо робити це все в одному відео, відео виходить надто довгим. І хоча я хотіла все одразу впіхнути це все в одне відео, щоб вам було цікаво подивитись, але ну, воно виходить ну, надто довгим. Тому всі штучки, які я буду робити, будуть в окремих відео. Тому ви можете підписатись на мій канал, поставити мені вподобайку, можливо, написати ще коментар. Я з радістю почитаю, відповім на всі ваші коментарі. І стежити зі мною за моїми новими відео. Я сподіваюся, я їх скоро викладу. Всім дякую за перегляд, всім па-па!